Рівне попрощалося із загиблим бійцем Дмитром Тарасевичем. Життя захисника обірвалося 10 серпня 2024 року на Донеччині. Лише нещодавно тіло чоловіка ідентифікували та передали рідним для гідного поховання. Воїну навіки 34 роки.
То його розстріляли російські солдати, а потім ще й гранату закинули. Але його дуже довго не могли повернути на Україну. Ми чекали його рік. Ми знали, що він загинув, але ми чекали його рік. До останнього не вірили, що він загинув.
Після навчання Дмитро працював автослюсарем. У травні 2024 року його мобілізували до лав Збройних сил.
Його мобілізували. Йому на робоче місце, да, прийшли і забрали його. Він з дитинства був роботяга. Вони з бабусею робили ще такі квіти, знаєте, кладбищенські, і їх продавали. І він до мене приходив там, ну, приходив до сина, до мене там за столом. Я кажу: "А що в тебе за пухирці такі на руках?" А він каже: "Це опіки, бо квіти ці треба було розпарювати, і він десь необережно себе поводився".
Із найрідніших у Дмитра залишилися брат, дядько та дідусь.
Дідусь чекав, бабуся ще на ту пору була жива, до 24-го року принаймні. Дядько рідний, брат в Польщі. Не віриться, оскільки він довго був безвісті пропавшим. Я вважала, що він все рівно живий.
Заупокійну службу провели у Покровському соборі, поховали військовослужбовця на алеї Героїв кладовища Тинне. Вічна пам'ять і шана українському воїну. Яна Грицюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.